Ти не уникнеш труднощів, але можеш обрати, за які варто боротися. Бути з зайвою вагою важко. Бути у хорошій фізичній формі теж важко. Обирай своє важко. Жити в боргах важко. Бути фінансово грамотним теж важко. Обирай своє важко. Працювати з 9 до 17 до самої старості важко. Побудувати власний бізнес теж важко. Обирай своє важко. Жити без Бога важко. Жити, повністю довіряючись йому, теж важко. Обирай своє важко. Життя ніколи не буває легким. Воно завжди потребує зусиль, рішучості і внутрішньої сили. І все, що тобі потрібно, це визначити, за яке важко ти готовий боротися. Обирай мудро. Якщо вам подобаються наші відео, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.